Е, нас має бути більше набагато, для того, щоб влада нас чула. І е, коли ми будемо збиратися, будемо тиснути, я вважаю, що це наша робота, яку ми повинні проводити постійно. Якщо ми не будемо цього робити, то і влада знахабніє настільки, що ото свавілля, яке сьогодні є, покажеться нам раєм. Ви знаєте, що ці князьки, які сьогодні позаймали ці кабінети, в яких фактично мали би сидіти нормальні люди, я вважаю, навіть радикальні патріоти, оскільки, знаєте, сказав... Да, зараз, ну добре, не будемо вас затримувати. Значить, шановні друзі, я хотів би, щоб зараз Віктор Малиновський е, сказав те, е, про що ми сьогодні говорили. Це вже фактично резолюція нашого сьогоднішнього зібрання і е, те, що ми будемо робити, на що ми будемо тиснути і так далі. Ну, будь ласка, прошу до слова.
Шановна громада, слава Україні! Ви знаєте, сьогодні тут е, спізнився, не спізнився, десь відходив Стас, а ми мали сьогодні йому вручити також посвідчення. Шевченко Станіслав, з вашого дозволу вручимо йому, давайте похлопаємо. Молодий хлопець, який сьогодні став на захист пенсіонерів, став на захист людей і за гідне життя. От таких молодих хлопцях сьогодні майбутнє нашої держави і наших пенсіонерів, стариків. Дякуємо. Шановна громада, ми сьогодні збиралися для того, щоб висловити своє «ні» скасування пільг для дітей війни, для чорнобильців. І ми маємо сьогодні прийняти резолюцію, проголосувати. Ми вимагаємо відтермінувати скасування пільг як мінімум до кінця року. Хто за це? Поки не піднімуть мінімальний прожитковий рівень. Тримаємо руки, тримаємо уважно. Бачу. Тепер опускаємо. Хто, хто проти? Хто утримався? Немає. Ми маємо, ми сьогодні це оформимо на, бума, на листі бумаги і відправимо до нашого Кабінету міністрів і будемо вимагати про те, щоб вони ці пільги заставили для людей. Тому що вони на дев'ятсот п'ятдесят гривень людина прожити не може. Друге, ми сьогодні піднімали питання тарифів, тарифів на газ і електроенергію. Ми знаємо, що тарифи на газ і електроенергію – це є базові, де формуються ціни на, на послуги. Володя, на секундочку.
Тарифи на газ – це є базові, які формують ціни на послуги, на комунальні пос-, е, на, е, на газ і електроенергію. Сьогодні наше завдання з вами. Вимагаємо від Національної комісії громадського обговорення присутності депутатів Верховної Ради, громадських активістів, журналістів, телебачення, перерахунок тарифів. Я впевнений, що коли ми сядемо з калькулятором і порахуємо, то замість сім тисяч двісті гривень за газ ми нарахуємо максимум це три з половиною тисячі гривень. Так чи ні? Тому ми вимагаємо прозорого обговорення тарифів. І якщо вони не захотять понизити нам тарифи на газ і на світло, то ми що будемо робити? Ми започаткуємо рух «Не плати зайві гроші». Так чи ні? Вони, ми підготуємо сьогодні листа і відправимо в ен ка ер е і Кабінет міністрів. І вони повинні знати, що якщо вони не зупиняться і не почнуть наводити порядок в Нафтогазі і в Енергоатомі, то ми не будемо всі дири за наш рахунок, у них не вийде залатати. Так чи ні? І третє, у нас є Конституція, в яку, в якій сьогодні зробили зміни. Під виглядом децентралізації вони не дають повноваження президенту розганяти депутатів міської ради, обласної ради, голів знімати міських, якоби в зв'язку з тим, якщо вони щось там скажуть про сепаратизм, то зразу він має право. Я впевнений, що це узурпація влади. Таких повноважень навіть Янукович не мав і не міг собі навіть уявити, які сьогодні наш президент разом з Гройсманом пробивають собі. Сьогодні цей закон пішов в Конституційну комісію для обговорення. Я впевнений, що ми повинні також висловитись стосовно цього. Не повинні сьогодні, не повинен президент сьогодні розганяти тут е, депутатів міської ради, обласної ради, тому що хтось йому не сподобався. Ви пам'ятаєте, як вони на шосте грудня, на сьоме грудня про нас сказали, що ми всі сепаратисти, агенти Кремля. То це таким чином завтра він скаже, вони всі сепаратисти, давайте їх розганяти звідси. Я можу сказати одне, що ми повинні відстояти нашу Конституцію і не дати узурпації влади з сторони президента та нашого вінничанина Гройсмана. Я... Хто за це? Піднімаємо руки.
Хто проти? Утримались? Немає. Шановна громада, дякую вам всім за те, що ми сьогодні плідно попрацювали. Резолюція прийнята. Я її е, е, зроблю на бумазі, і я впевнений, що відправлю всі інстанції, які сьогодні, про які ми сьогодні розмовляли. А зараз, з вашого дозволу, я хочу надати слово.